Низка медіа у місті Дербент. Озброєні люди відкрили вогонь по будівлях православної церкви та синагоги. Стріляли і в столиці регіону, місті Махачкала. Там невідомі нібито також обстріляли церкву і дорожній пост. Ревські силовики перекривали вулиці бронетехнікою. Повідомляється, що кілька нападників були вбиті. Ще, за даними російських пропагандистів, серед загиблих як російські силовики, так і цивільні. Ну, давайте будемо говорити про цю історію із політологом міжнародником Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ з нами на живому зв'язку. Стасе, доброго здоров'я вам, радий бачити. Спасибі, що знаходите час і можливість бути при етері.
Доброго дня.
Події в Дагестані. Дивіться, от ми з Іллею Несходовським тільки що говорили, він висловлював думку, ви, певне, чули, та, от, що от повстання еліт саме, воно може бути причиною того, що крига скресне. Ваш аналіз опісля, от, по гарячих слідах, опісля того, що відбулося, причини і наслідки.
Ну, дійсно, у неділю в день у російському Дагестані сталися теракти, і за інформацією майже є вже 20 загиблих, в тому числі серед поліцейських, які якраз таки найбільше постраждали внаслідок цих терористичних атак. Ну, власне, після, як відомо, що після цих терактів канал у соціальних мережах Ісламської держави опублікував заяву, в якій хвалив братів Кавказу за цю акцію. І, власне, цей факт привернув увагу Американського інституту вивчення війни, аналітики якого з'ясували, хто міг стояти, власне, за серію обстрілів у російському регіоні Дагестані. Ну, власне, як повідомляється, прив'язка до регіону свідчить про те, що атаку здійснив так званий Кавказький вілаят, це місцевий осередок Ісламської держави на Північному Кавказі. І, власне, інститут нагадує, що після березневої атаки на концертний зал Крокус Сіті Холл, що знаходиться в Підмосков'ї, російська влада спробувала провести на Північному Кавказі антитерористичну операцію, метою якої була боротьба зі зростаючим впливом ІДІЛ і Кавказького вілаяту. І, власне, за даними цього інституту, все більш напружені відносини Росії з мусульманською меншиною, особливо в регіоні якраз таки Кавказу, ймовірно, продовжуватимуть забезпечувати цей Кавказький вілаят та інші регіональні екстремістські групи цінною базою для вербування. Але цікавий тут один момент, ну, дуже, дуже, до речі, теж паралелі можна провести з тими терактами, які відбулися в Підмосков'ї в березні місяці, що деякі російські офіційні особи вже роблять безпідставні заяви, і про цьому також наголошує інститут, про причетність України та НАТО до атаки 23 Червня, що власне і означає, що поточний підхід Російської Федерації до боротьби з тероризмом, скоріш за все, залишиться прив'язаним до риторичної такої позиції, тих всіх наративів щодо України та Заходу, а не ідентифікації та нейтралізації загрози ІДІЛ самій Росії. Ну, тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що Росія все більше втрачає контроль, і особливо в тих регіонах, які є різними за своїм культурним, національним і релігійним складом. І, вочевидь, зараз все робиться для того, щоб можна було спихнути вину більше на ті цілі, де Росія використовує свою живу силу і техніку, наприклад, у війні проти України, а дійсно якихось реальних і дієвих заходів Москва вже не може використовувати. А отже, фактично ми можемо говорити, що Росія поступово вона починає так от клаптикізуватися. Поки що це такі ще невеликі тенденції, але тим не менше, з часом, коли Росія все більше і більше слабнутиме, зокрема через те, що вона втрачає свої війська в Україні і те, що вона не може вже, власне, бути тою потугою, про яку говорить постійно Володимир Путін, власне, не виключається, що і такі рухи можуть прийти все більшу і більшу активізацію. Але поки що режим Путіна, він використовує, власне, поки що в своїй пропагандистських заявах, власне, але ми бачимо, що не все так просто в Російській Федерації і не виключається, що в майбутньому такі от терористичні атаки чи якісь інші подібні діяння, вони можуть ще більше сколихнути російське суспільство, і невідомо, до яких наслідків взагалі це призведе, враховуючи те, що дійсно Російська Федерація, вона хоч і велика за площею держава, але в неї немає тих інструментів, зокрема серед керівництва і владних еліт, щоб можна було стримати отаку наростаючу напругу в російському суспільстві.
Стасе, дякую за цю думку. Буквально 4 хвилини максимум у нас є, але дуже хочу в них помістити, ну, щонайменше два питання. От перше, воно логічно випливає з вашої думки, коли ви кажете, що фрагментизація може бути, та? А от який з регіонів, як от ви оцінюєте, має найбільшу потенцію перейняти таку естафету? Це от коротке питання.
Мені здається, таки найбільш вибухонебезпечним є якраз таки регіон Північного Кавказу. Це, в принципі, є історично, і воно так само зберігає і тенденцію зараз, тому що цей регіон, він, скажімо, найбільше зберіг свою самоідентичність, і фактично ми можемо говорити про те, що саме ці народи, які там проживають, вони в майбутньому можуть скажімо так, стати своєрідним російським Курдистаном, який боротиметься за свою свободу. Є ще потенційно Татарстан, але там, щоправда, вже дуже багато відбувається русифікації, і він не таким є, скажімо, моноетнічним, як оці окремі республіки. І там все-таки є багато проживає росіян на території Татарстану, то подібне. А в інших республіках ситуація ще гірша, тому що все-таки оця неоімперська політика Кремля, вона асимілює ті народи і нав'язує, власне, оцю свою руськомірність на ці регіони. Ну, тому я не вбачаю, що саме там буде, а ось Північний Кавказ, він дійсно є вибухонебезпечним і не виключається, що саме звідти піде оцей парад суверенітетів чи парад таких боротьби за незалежність тих чи інших народів, які можуть, власне, і запалити всю Російську Федерацію, яка вже не зможе контролювати ті процеси, які відбуваються всередині самої неї.
Стасе, ну і 2 хвилини на Дуду в Китаї. Ясно, що от 120 секунд – це замало для цього, але от основне і тезово про цей візит, та і от яким чином він може змінити акценти, якщо змінить в геополітиці.
Ну, дійсно, сьогодні саме такий активний день, і вже президент Польщі Анджей Дуда зустрівся з главою постійного комітету китайського парламенту, де, власне, були вже здійснені певні перемовини. Має бути також зустріч з лідером КНР Сі Цзіньпінем. В принципі, тут головна мета для Польщі, для того, щоб можна було покращити торгівлю, тому що там є певні проблеми, зокрема через те, що все-таки Китай більше відправляє до Польщі продукції, як і загалом до країн Європейського Союзу. Власне, Дуда хоче збалансувати, але також на порядку денному має бути ситуація, пов'язана з російсько-українською війною. І, в принципі, я думаю, що Анджей Дуда зміг би спробувати переконати Сі Цзіньпіня хоча б бути більш зваженим в своїй політиці щодо війни і не допомагати такій мірі Російській Федерації, адже це підірвало би його і геополітичні, і економічні амбіції. Тому не виключається, що Дуда може спробувати принаймні це зробити, хоча, звісно ж таки, там є ще багато таких питань, які є на перешкоді, зокрема стосуються і штучної міграційної кризи, створеної Білорусі, яка має тісні відносини з КНР, і деякі інші питання. Ну, побачимо, сподіваємося, що цей візит буде плідний і який дійсно зможе зрушити з мертвої точки ту позицію Китаю, яка є на сьогоднішній день.
Ви знаєте, коли діалогом була задоволена моя педагог з української мови в спортивному інтернаті, легендарна Науковиця українська Галина Дмитрівна Чебаненко, вона казала так: велике і гарне дякую за те, що відбувся саме такий діалог. Стас, дякую вам дуже велике і гарне за те, що ви знаходите час і можливість акценти важливі розставляти і розтлумачувати важливі теми з нами разом.
Спасибі вам. Навзаєм.
До нових зустрічей в етері. Політолог міжнародник Станіслав Желіховський був з нами. Ну а в студії Ілля Несходовський. Ілля, і от у нас залишилося з вами якраз десь 4 хвилинки.